8 година ранку, 1 червня, четвер. Люди їдуть на роботу. Перший день літа. Сьогодні день захисту дітей або День дітей. Не знаю точне формулювання, але день, присвячений дітям. І в нас цієї ночі сирени не було. Прокинувся зранку, і перша думка — це те, чи було спокійно в решта Україні, як було спокійно у Львові. Зайшов і подивився, що, виявляється, був удар по Києву. Били іскандерами, били балістичними ракетами. І, наскільки я розумію, всі ракети були збиті, але знову ж таки ракети важкі, падають з висоти, півтонни, можливо більше. І ракети уламки впали на будинок, і будинок був пошкоджений, і загинула дитина, принаймні одна, можливо, здається, також була інформація, що двоє дітей загинули. Були також дорослі, які загинули. І ось такий День дітей сьогодні в Україні. Ось так він починається. Вчора президент Зеленський був на зустрічі, також присвячений дітям, і читав щоденник хлопчика з Маріуполя, який писав про те, що загинули його рідні, його друзі. Реалії війни тут, у Львові, вони не відчуваються так, як вони є в Києві, а особливо, звичайно, як вони є в Харкові, в Миколаєві, в Херсоні, в Запоріжжі, в Дніпрі, Донбас.
Кілька днів тому назад в Україні був сенатор США Ліндсі Грем. І от така хороша новина. Це те, що ну, ви знаєте, він мав зустріч з президентом, з його командою. І вже повернувшись в Америку, можливо, йому дали якусь інформацію загальну, можливо, більш докладно. Але Ліндсі Грем, сенатор з Південної Кароліни, сказав, що наступ України буде вражаючим. Вражаючим, таким захоплюючим. Здається, він використав термін impressive. Отже, знову ж таки, всі чекають на наступ. Вже він точно буде літній, тобто почнеться літом. І мій аналіз ситуації цього наступу полягає в тому, що Україна вже не буде зупинятися. Тобто мета, принаймні України, це почати наступ. Це вже проспект Шевченка, пам'ятник Грушевському. Ось такий ранковий Львів. Люди помаленьку їдуть, напевно, на роботу. Небагато людей ще. Отже, наскільки я розумію, в чому філософія українського наступу, планування? Філософія українського наступу зараз – це почати і як мінімум зупинитися на кордонах 91-го року. Тобто, дивіться, що було минулого року. Україна зробила прорив. Ви пам'ятаєте, Харківська область. І зробивши цей прорив, наші війська могли йти далі, далі, далі до Луганська, далі фактично обходити весь Донбас, можливо, навіть теоретично вийти на територію Мордору. І фактично через те, що в Мордору тоді не було ні сил, ні живої сили, ні техніки, можна було йти нападати, але просто в нас вже був брак техніки, у нас був брак людей, тому Україна зупинилася. Я так розумію, що План зараз – це йти і не зупинятися, тобто почати цей наступ. Чому якраз президент Зеленський... Добрий день. Чому якраз президент Зеленський говорить про те, щоб зараз він домовляється фактично вже про поставки техніки, розробляється графік постачання техніки вже на тижні, на місяці вперед. Тобто ми повинні знати, Україна повинна знати. Бачите, наші улюблені люди, які слідкують за тим, щоб все було чисто. Отже, стратегія в тому, щоб нам вистачило зброї, як мінімум до того часу, поки Україна не вийде на кордони 91-го року. Тому, в принципі, ніхто нікуди не спішить. І якщо з'являється прорив, то і армія починає рухатися, ось ця територія, яка зараз окупована, її можна звільнити за місяць, за півтори. Тобто, в принципі, звичайно, ще раз, ми нікуди не підганяємо нашу армію. Якщо прийдуть літаки, швидше це збереже наше життя, тому тим більше ми не можемо якось підштовхувати нашу армію. Просто багато говорять про наступ. Вчора Америка оголосила про новий пакет допомоги. І якраз зброя, яка входить в цей пакет, це зброя, яка необхідна військам, які наступають. Зброя, яка необхідна піхоті, яка наступає. Добре, ось там прапор красивий. І просто ось такий настрій сьогодні зранку. З одного боку сумний через те, що загинули діти. З іншого боку, сьогодні перший день літа, літо наступу, літо перемоги. Привіт з ранкового, сонячного, літнього Львова і перемоги Україні, і смерть ворогам, і Мордор буде зруйнований.